Ми, буває, іноді чуємо таку фразу «струни душі» або ж «музика з душі». Так от, звучала музика душі, вона ні миті не стихала, звучала вдень і вночі, і ніжно струн усіх торкала. Звучала музика душі, акорди завжди брала різні, та й все лилась, немов дощі. Ніколи лить їй не пізно. Звучала музика душі, струна із серцем гомоніла, і їй ніде нема межі.